Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Із темної ночі, що вкрила цей світ, проваллям від краю до краю, богів, що створили мене і мій рід, нескореним духом вітаю. Хай прикрих обставин стискає тягар, я сліз та образ не збираю. До крові гамселить недолі лихвар, та я голови не схиляю. Хоч в світі, що зітканий з гніву та сліз, не бачу нічого, крім болю, в тенетах років, без надії на зміст, згубитись собі не дозволю. Хай двері вузькі та високий паркан гріхами не спутати волі. Я вільний, я духу свого капітан, володар своєї я долі.
Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.